Добрий день, діточки! Сьогодні ми будемо розглядати порядок дій. Що це таке? А зараз ми взнаємо. Кожен день ми щось робимо. Наприклад, вранці просинаємося, застилаємо ліжко, снідаємо, граємося, спілкуємося з батьками. Це все дії. Певний порядок дій в певній послідовності. Давайте розглянемо послідовність дій при вмиванні. Що ми перше робимо? Відкриваємо крана. Друге. Накладаємо на щітку зубну пасту. Третє. Чистимо зуби. Четверте. Вмиваємося. І п'яте. Витираємо рушником лице і руки. Це певний послідовний порядок дій у ванній кімнаті. А зараз одягніться самі на прогулянку весною. Що за чим потрібно вдягати? Поставте цифри. Один, два, три, чотири, п'ять. Що за чим ми повинні одягатись? Я гадаю, що ви все зробили правильно. Ви одягнулись на прогулянку правильно. Молодці! А в нас ще є математичні дії. Зараз ми з вами приклади порішаємо. Почали! Я роблю вам невеликі підказочки, а ви читайте самі.
На віднімання дія. Молодці! Згадаємо, що таке пара. Два однорідних або однакових предметів, що вживаються разом і складають одне ціле або комплект. Це пара. Пара рукавичок, пара чобіток, чоловік та жінка, мама та й тато – це теж пара. Парні числа.
Що ж таке непарні числа? Один. Один чобіток. Ми ж не можемо, у нас дві ноги, а не одна. Нема пари, не потрібен нам. Одна рукавичка, а руки в нас дві, пара. Три. Непарне число. П'ять. Сім. Дивіться уважно. Дев'ять. Це непарні числа. Парні числа. Це в нас, подумайте, які. Підказка. Молодці. І непарні числа. Згадали. Молодці. Чудово попрацювали. До побачення!